Куди ж без помилок? Всі дизайнери їх роблять. До вашої уваги 5 помилок, що зустрічаються майже в кожного дизайнера-початківця. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюсь корисними порадами, щоб допомогти тобі стати кращим дизайнером. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Помилка перша. Інтервали, спейсінг або відстані. Повірте, завдяки самим лише правильно розставленим відстаням ваш дизайн може набути неабиякої краси. Навіть ті самі елементи будуть виглядати геть по-різному. Коли ми думаємо про відстані, треба мати на увазі знання про ієрархію елементів. Ієрархія насправді це про послідовність, а також про виділення найбільш важливих елементів більш яскраво, щоб користувач одразу їх побачив, щоб вони кинулися йому в очі. Такий контент просто легше споживати. Ієрархія також це про те, як співвідносяться між собою елементи. Є дружні елементи, які описують один і той самий об'єкт, і між ними відстані будуть менше. Є не такі дружні елементи, які описують, наприклад, різні об'єкти, і відстані між ними теж будуть різні. Насправді це досить просто. То що там по інтервалах? Пробіли не ставлять просто так навмання, їх підпорядковують певній логіці. Спочатку обирають якусь базову цифру. Це може бути якесь число. І всі відстані далі множать на цю цифру, щоб всі відстані в вашому дизайні були кратними цій першій базовій цифрі. Тож, яке таке число обрати? Одразу в голову лізе 10. Проте 10 не дуже підходить для ділення і не дуже маленька цифра. Насправді, як ви думаєте, яке тут магічне число? Магічне число насправді це 8. 8 – це двійка помножена на себе 3 рази, або двійка в третьому ступені. Це число найбільш краще підходить для масштабування вашого дизайну під різні девайси з різною роздільною здатністю. Тобто, якщо ви обрали сітку 8 пунктів або 8 пікселів, ваш ряд відстаней буде виглядати як 8, 16, 24, 32, 40 і так далі. В продуктовому дизайні також доволі часто використовують відстані 2, 4 та 12. Іноді вони реально краще підходять, ніж 8 або 16. Але це більше стосується більш щільних дизайнів або якихось більш складних інтерфейсів або табличок. Ось елементи, з яких складається умовна карточка. Ми маємо картинку, заголовок, короткий опис та кнопку. Давайте згрупуємо всі елементи автолеяутом і зробимо однакову відстань між ними, наприклад, 24, що ділиться на 8.
Додамо такі ж самі зовнішні відстані, теж по 24, і білий бекграунд. Як бачимо, картка не виглядає збалансованою. Але ж чекайте, назва та опис – це близькі елементи, їх можна трохи зблизити. Групуємо їх автолеяутом з відстанню 8. Тепер додамо трохи більше по краях, щоб додати повітря, наприклад, 40, що теж ділиться на 8. Або можемо згрупувати текст з кнопкою та розширити картинку на всю площу. Групуємо текст з кнопкою та прибираємо відстань по краях картки, залишаємо тільки відстань знизу 40. А тепер додамо відстань по боках контенту теж 40. Розширюємо картинку на всю область картки. Яка карточка вам подобається найбільше? Не забувайте також про вирівнювання контенту в межах артборду. Праворуч та ліворуч від області контенту має бути одна та сама відстань. Помилка друга. Недостатня увага до проміжних станів. Насправді дуже рідко відбувається так, як заплановано. І взагалі запам'ятайте, що в будь-якій системі, де є інтерактив, мають місце несподівані обставини, так само часто, як і ідеальні сценарії. Ось, наприклад, уявіть собі, що ми реєструємось в системі. Як буде виглядати сторінка реєстрації? А що як наш користувач вже зареєструвався? А що як він або вона пропустили два поля, або зробили помилку в одному з них? Як буде виглядати сторінка, коли користувач реєструється для отримання безкоштовної пробної версії програми? А що як безкоштовний період закінчився? Як буде виглядати інтерфейс, якщо сталася системна помилка або помилка підключення? Як буде виглядати інтерфейс, наприклад, з файлами, коли жодного файлу ще не додали? Або якщо це месенджер, як буде виглядати сторінка з повідомленнями, коли жодного повідомлення ще не написано? Приділяйте увагу дизайну проміжних станів так само, як і ідеальному сценарію, щоб зробити максимально чудовий UX. Помилка третя. 12-й шрифт. Тут є два правила. Правило перше. Не використовуй 12-й шрифт. Правило друге. Якщо хочеш використати 12-й шрифт, дивись правило перше. І це особливо стосується дизайну для лендінгів або веб-сайтів. Взагалі запам'ятай, для дизайну лендінгів та веб-сайтів найменший шрифт, що ти можеш використовувати, це 16. Змінимо шрифт на сайті на 12 через інспектор коду. Ви просто погляньте, якесь іздівательство над очами. Не робіть так. Повернемо на те, як було. Так значно краще.
Насправді існує багато випадків, коли ми можемо використовувати 12-й шрифт. Але це більше стосується інтерфейсів з більш щільними текстовими даними або в табличках. І то для позначення не дуже важливої або додаткової інформації. Ось, наприклад, Dropbox. Бачимо 16, 14 і ось нарешті 12-й шрифт для додаткової не дуже важливої інформації. До речі, посилання на цей плагінчик шукай в описі під відео. Помилка четверта. Розмір іконок. Всі групи іконок в твоєму інтерфейсі мають мати однаковий розмір. Іноді іконки мають якісь елементи, що не дуже підпадають під пікселі. Наприклад, вони розташовані під кутом, і тоді іконка буде мати неповний розмір. Але навіть в цьому випадку ми маємо зробити так, щоб її розмір був однаковий. Уникайте ситуації, коли іконка має розмір, наприклад, 16 і 342 на 12 і 217. Такого не має бути, а також слідкуйте за тим, щоб вони розташовувались чітко на пікселях, а не на якихось половинчастих або субпікселях. Наприклад, маємо три іконки. Всі три мають однакову візуальну вагу, тобто здається, що вони з однієї серії, приблизно однакового розміру. Хоча насправді розмір дещо різний – 26 на 26, 24 на 28 та 26,5 на 25. Щоб було зручніше використовувати їх в інтерфейсі, треба зробити так, щоб розмір був однаковий. Тоді і відстані будуть консистентні, а дизайн збалансований. Пам'ятаємо тут також про магічне число 8. Зробимо квадрат 32 на 32, що ділиться на 8, та вирівняємо їх відносно цього квадрату. Тепер можна зробити з них компоненти та видалити непотрібний вже квадрат. Розмір залишиться таким, як був. І іконки стали однаковими. Помилка п'ята. Контраст. Іноді нам може здатися, що якщо ми зробимо в інтерфейсі світло-сірий текст, це зробить його більш чистим. Хоча насправді це зробить ваш інтерфейс нечитабельним, а що не дуже добре з точки зору accessibility або доступності та загального user experience. Взагалі контраст може стати головним болем, тому що іноді ми не можемо завжди точно сказати, дивлячись на текст і на фон, на якому він розташований, чи достатній тут контраст. В таких випадках нам дуже допомагають розумні плагінчики, як ось, наприклад, плагін Stark. Ось, власне, їх сайт. Перевіримо текст на контрастність. Чорний на білому можна навіть не перевіряти. Тут будь-хто зрозуміє, що контраст високий для всіх трьох рівнів стандартів доступності в вебі – 1A, 2A та 3A. Проте, наприклад, такий сірий не відповідає жодному.
Добре, що Stark має що нам запропонувати натомість. В Pro-версії ми можемо обрати інший колір та одразу перефарбувати шрифт. Але навіть і без Pro-версії можна спробувати просто зробити кольор темнішим і ще раз перевірити, або зробити скріншот вже запропонованих кольорів. Не забувай, що контраст зміниться, якщо ми спробуємо інший бекграунд. Дизайнери, звісно, допускають і інші помилки. Напишіть в коментах, які саме помилки притаманні вам та що б ви хотіли ще дізнатися. Підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, щоб нічого не пропустити.